Вітаю всіх у себе на каналі «Питаємо в Таро». І давайте запитаємо сьогодні в Таро, з якою метою прийшла команда Зеленського до влади, що вона принесла країні, по якому шляху розвитку, можливо, ми пішли, що нового вона з собою принесла. Ну, давайте подивимось на цю ситуацію, що принесла, для чого прийшла і що принесла для України. Команда. Що хочу сказати за команду? Команда сповнена пороків. Вони залежні від слави, від своїх бажань і від грошей. Диявол, да? Слава, успіх, бажання, хочуть все і зразу, і великих грошей. Так? Що принесла? Принесла кризу, принесла тупікову ситуацію. Принесла розчарування. Кризова ситуація призвела до того, що ми живемо на дотаціях, на допомозі. І стагнація в країні, нема розвитку. 50 на 50, туди-сюди. Тіліпаємося туди-сюди. Ці люди можуть впливати на ситуацію. Вони її створюють, вони впливають на цю ситуацію. Люди, які не збираються тут жити, вони просто підуть. Шістка мечів, карта інших берегів. Вони просто підуть. І найгірше, що випало, це карта місяць, це карта скритого ворога, це карта брехні, карта оборотнів. Люди, які видають себе не за тих, хто вони є насправді. Граються хлопці. Граються. Гра з військовими, гра на дипломатичному рівні, це недосвідченість. Недосвідчені вони і керувати і військами, і дипломатією. Граючись, розрушили все те, що було до них побудовано, граючись причому, чого досягли. Стагнація у військовій справі через кризову ситуацію, через маленьку допомогу добилися стагнації для військових в військовому плані. Так. І поразка на дипломатичному фронті. Карта Король Кубків — це карта, можемо сказати, дипломатії. Так? Тому дивіться, створили ситуацію кризову для дипломатії.
Ну, дуже добре захищені вони, звичайно, що захищені, контролюють усе прекрасно. І кожен потім піде чельник, кожен піде своїм шляхом. Так? Набравши пентаклей, дивіться, набравши пентаклей, ось перша карта, набравши пентаклей, кожен піде своїм шляхом, але підуть вони, дивіться, підуть вони до інших берегів. Так, тобто розповзуться по Європі, як кажуть. Інша країна, кожен піде своїм шляхом, набравши грошей. Але при цьому вони добре захищені, вони себе захистили, вони контролюють усе, тому вони захищені. В основі колоди що у нас? В основі колоди у нас вісімка кубків. Ти, щоб не повернутися вже. Вони, нагрібши пентаклів, вони зміняють систему цінностей. Звичайно, навіщо в такому дерьміщі жити, коли з пентаклями можна піти і в іншу країну. Ви знаєте, я б сказала так, що оцей розклад, він може стосуватися кожного президента, <coughs> який приводить свою команду. Нагребли і очельники пішли, пішли, пішли. Вони не живуть в Україні, вони всі, дивіться, пішли, пішли, пішли. І що ще характерне для цього розкладу, нема ні однієї карти, яка б говорила про їх відповідальність. Нема карти юстиції, нема карти карми. Вони все це роблять безнаказано. Безнаказано. Тому міняти треба і вибирати не тільки президентів, да, а змінювати саму систему, не давати ворувати, руйнувати, так? А треба заставляти їх працювати на країну, на державу. Ну нічого, витримаємо, вистоїмо, наберемося досвіду і будемо міняти Україну. На все добре, бережіть себе.